325 студентів четвертого курсу Дніпропетровського національного університету залізничного транспорту склали присягу на вірність українському народу. Протягом 2 років хлопці проходили вишкіл на військовій кафедрі підготовки фахівців Державної спеціальної служби транспорту. Вони продовжать навчання в університеті, але надалі зможуть виконувати завдання з розмінування та відновлення інфраструктури, зокрема в зоні АТО. Софія Богуцька докладніше.
21-річний Євген складає присягу на вірність українському народу. Позаду 2 роки навчання на військовій кафедрі, польові виходи, спорудження укриттів та стрільби. Цей випуск 325 хлопців особливий, і молодші лейтенанти це розуміють.
Багато хто хотів би навіть прийняти участь у військових подіях, але зараз ми проходимо службу і потрібно її закінчити, і тоді вже можна.
Сергій Пустовойт тепер може служити у підрозділах Державної спеціальної служби транспорту. Втім, теж має завершити навчання у магістратурі. Каже, на кафедрі цьогоріч довелося готуватися посилено через ситуацію на сході країни.
В цьому році були умови у нас якби більш суворі. На військових зборах відпрацьовували дуже багато моментів, які безпосередньо зв'язані вже з військовою службою, а саме з веденням бойових дій, тактичної підготовки, спеціальної, проводили стрільбу, тренування стрільби.
З готовністю йти захищати батьківщину склав присягу і Валентин Ключник. Хлопець має стати інженером-будівельником. Сподівається, отримані знання допоможуть у післявоєнній відбудові.
Звісно, мама хвилюється дуже, але ну, а що зробити, якщо буде таке потрібність, то треба буде йти.
Мама Валентина і справді хвилюється. На присягу прийшла з молодшим сином. Каже, старший Валентин – справжній патріот, але відпустити його на війну було б дуже важко.
Просто відпустити, як би сказати, готова, це дуже страшно сказати. Ну так як він військовий, військово обов'язаний, це долг, можна сказати, нашої дитини.
Батько ще одного випускника військової кафедри переконаний, у зону бойових дій не можна посилати непідготовлену молодь. Все має бути на професійному рівні.
Треба, щоб йшли люди підготовлені. Не треба нам цього шапкозакидательства, розумієте? Треба, щоб там спеціалісти працювали на передовій.
Цьогоріч військова кафедра при Дніпропетровському національному університеті залізничного транспорту імені академіка Лазаряна випустила 325 молодших лейтенантів. Хлопці зможуть відновлювати мости, дороги, залізниці, у тому числі після воєнних дій. Вже зараз такі військовики працюють у зоні проведення антитерористичної операції.
На сьогоднішній день військовослужбовці за запасом і кадрової служби відновлюють зруйновані мости в районі міста Слов'янська, два мости взяті під охорону військовослужбовцями Державної спеціальної служби транспорту, 10 мостів залізничних мостів по Дніпропетровській області. Плюс проводимо розмінування міста Слов'янська.
Попереду ж у цих хлопців ще рік навчання. Софія Богуцька, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.